Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття. До нас сьогодні завітав незвичайний гість. А щоб дізнатись, хто саме, відгадайте про нього загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Так, це світлофор. Світлофор – це такий пристрій, який допомагає машинам і людям рухатись по дорозі безпечно. Світлофор розмовляє з нами вогниками-сигналами. Сигнали бувають трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. Кожен колір світлофору щось означає. Коли запалюється червоний вогник, треба зупинитись і стояти на місці. Жовтий вогник означає увага, приготуйся до руху. А коли засвітиться зелений колір сигналу, це означає, що можна рухатись, шлях вільний. Є світлофори для водіїв автотранспорту, а є світлофори для пішоходів. Світлофори для машин великі, мають сигнальні вогники трьох кольорів, а для пішоходів трохи менші. Вони мають два сигнальні вогники, і на них зображені силуети людей. Малята, пригадайте, що означають червоний та зелений сигнали світлофору. Ось червоний, треба знати, йти не можна, слід чекати. Ось зелений, вирушай, та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним ти завжди. Діти, не забувайте, світлофор – це дуже важливий помічник на дорозі. Пам'ятайте про його сигнали і завжди переходьте вулицю безпечно. А щоб гарно запам'ятати, для чого потрібен кожен колір світлофора, пропоную нам пограти у рухливу гру, яка називається «Світлофор». Коли ви будете бачити червоний сигнал світлофора, потрібно витягнути долоньку, показати її вперед. Це буде означати «зупинись». Коли будете бачити жовтий колір світлофора, будемо дивитися у різні сторони, у ліву та праву. А коли побачите зелений колір світлофора, будемо весело крокувати. Тож давайте спробуємо.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий, стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Жовтий. Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим!
Червоний.
Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Вмить, треба транспорт зупинить.
Жовтий,
Жовтий, стійте,
Жовтий.
стійте, обережно.
обережно, на зелений рух безмежний.
Зелений. Жовтий. Червоний.
І автобус поспішав.
Зелений.
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим
Червоний.
Веде бесіду із ним.
веде бесіду
Зелений.
На червоний колір мить треба транспорт
Червоний.
Зупинить.
зупинить.
Жовтий,
Жовтий,
Жовтий.
стійте, обережно,
обережно.
Зелений.
рух безмежний.
Цій машині можна мчати,
Цій машині можна мчати, що
Червоний.
що пожежу загасить.
пожежу загасить.
Жовтий.
Їй нема часу чекати.
Молодці, чудово порухалися. А зараз пропоную пригадати нам правила безпеки на дорозі, а допоможе нам у цьому гра «Так чи ні». Якщо правило, яке я скажу, вірне, плескайте в долоні, а якщо ні, то сидіть тихенько. Переходити дорогу можна по зебрі та на зелене світло світлофора. Так, це правильно. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатись на мобільний телефон. Все одно машини стоять. Звісно, не можна, на дорозі треба бути уважними. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги. Ні, біля дороги в жодному разі не можна гратися. Для машин існує три кольори світлофора, а для пішоходів лише два.
Так, це вірно. Для пішоходів немає жовтого кольору. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослого за руку. Так, звісно, це вірно. Автобус можна обходити лише ззаду. Так, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються позаду автобуса, вас бачили. На згадку про наше заняття пропоную нам з вами виконати творче завдання.
Для роботи нам знадобиться заздалегідь заготовлений зразок, потім шаблон для роботи. Попросимо наших шановних батьків для того, щоб вони допомогли вам вирізати контур нашого світлофора. Потім клійоночка, щоб робота була охайною, серветка, ватні спонжики, клей, фарби червоного, жовтого та зеленого кольорів, стаканчик з водичкою, пензлик та підставка, гарний настрій і вправні рученята для роботи. Перед початком роботи давайте підготуємо наші пальчики, щоб вони дуже гарно попрацювали. Починаємо. Світлофор багато може, перехожим допоможе. Він дорогу перейти. Дуже раді я і ти. Ось так. Молодці. Ну що, мої хороші, починаємо працювати. Для початку ми з вами будемо працювати з ватними спонжиками і клеєм. Будемо охайно, покладемо спонжик на клейоночку і намастимо клеєм. Ось так. Ось так. Тепер охайно наносимо на перший ярус нашого шаблону і примочуємо так охайненько серветку. Ось так. Перше очко світлофора у нас готове. Потім беремо інший спонжик і наносимо на нього клей охайно. Намащуємо спонжик клеєм і приклеїмо друге очко нашого світлофора, теж серветкою притискаємо. І третє око світлофора намащуємо клеєм. Ось так. Закінчили змащувати третій спонжик клеєм. Притискаємо до шаблону світлофора, притискаємо охайну серветочку. Тепер наступний етап роботи, нам потрібно буде ці очка розфарбувати.
Беремо пензлика. Пригадуйте, як ми правильно тримаємо пензлика за залізну юбочку. Мочуємо водичку, червону фарбу і зафарбовуємо. Ми розумнички. Тепер промиваємо нашого пензлика і зафарбовуємо. І тепер будемо інше, друге око світлофора жовтого кольору розфарбовувати. Ось так. Дофарбовуємо жовте око світлофора. Тепер треба помити нашого пензлика, а далі беремося за зелене око світлофора, яке допомагає пішоходам переходити дорогу. Починаємо зафарбовувати зелене око світлофора. Закінчуємо зафарбовувати зелене око світлофора. Подивіться, мої хороші, закінчила роботу. В кінці роботи помийте пензлика. Робота в мене вийшла. Сподіваюся, у вас теж будуть гарні роботи.